Як ви ставитесь до ініціативи президента України роздати людям фінансову допомогу в розмірі 1 тисячі гривень?
Ну, як вам сказати, нормально.
Та, проти. Проти.
Чому?
Ну, а що це тисячі гривень? На сьогоднішній день це немає нічого.
Ну, напевно, для тих, хто потребує. Можливо, це і нормальна ініціатива. Але в наш час, я думаю, що ці гроші краще спрямувати на Збройні Сили України.
А ви скористаєтесь?
Чудово відношусь. Хоч щось дадуть людям, може, більше почнуть донатити.
А на що плануєте витратити, якщо не секрет?
На донати, звичайно.
Позитивно в цілому. Яку книжку куплю за комунальні.
Погано.
Чому?
Ще одна нічого не спасе, а це буде дірка в бюджеті.
Я не знаю, якось. Я працюю, сам на себе заробляю, там тисячу дадуть, не дадуть. Мені все одно.
А на що б витратили?
На комунальні послуги, на донат, коротше.